В Ужгороді стартував курс «Школа батьківства» від «ТатоХаб Ужгород». Першу зустріч присвятили партнерським стосункам. Серед учасників Павло. Він ще не одружений, але каже, хоче підготуватися до стосунків заздалегідь.
Ну, я думаю, це в будь-якому віці важлива тема. І чим раніше, тим краще. І очікую почути інформацію, яка мені знадобиться в майбутньому.
Заняття у школі батьківства будують так, щоб вони були цікавими і пізнавальними для людей різного віку та життєвого досвіду. Тут не лише про розмови. Учасники виконують практичні вправи, діляться власним досвідом і вчаться говорити про свої потреби без взаємних звинувачень. Зустрічі проводить психологиня проєкту «ТатоХаб Ужгород» Олена Пітух.
Наступне заняття у нас буде вже розділене по віковим категоріям, да, про те, щоб батьки дізнавалися краще, які потреби в дітей в певному віці, як їм допомогти. Ну і певно, що ми завжди дуже відгукуємося на те, коли батьки приходять своїми запитами. Так.
Курс «Школа батьківства» складається з 4 зустрічей, п'яте заняття бонусне, практичне.
У нас через 4 такі теоретичні блоки і один практичний, там, де у нас є гра для партнерів, ну, в принципі, і діти деколи приходять. Ми там говоримо про партнерські стосунки, про бюджет, про те, як краще це все розподіляти, але це все в ігровій формі. І тому якби школа батьківства – це таких 5 важливих, цікавих блоків.
У «ТатоХабі» кажуть, цей простір про підтримку, чесні розмови й пошук балансу в сім'ї, де кожен має значення.
Ми продовжуємо свою роботу за основними напрямками: це розвиток відповідального татівства, це є підтримка родин ветеранів, дружин ветеранів, це є запобігання гендерно зумовленому та домашньому насильству, робота з молоддю, а також виїзди в громади.
Зустрічі школи батьківства проводять двічі на місяць. Організатори закликають стежити за анонсами «ТатоХаб Ужгород» і долучатися до розмов, які допомагають зберігати ми навіть у непростих буднях.